Вітаю усіх! Ми запросили до себе зіркову гостю Олену Кравець.
Дуже рада бути з вами тут.
Ми сьогодні готуємо вівсяне печиво за рецептом нашої благодійної організації «Їжа життя».
Угу.
Потім ми разом з Оленою виїжджаємо на точку роздачі, роздаємо це печиво, яке Олена власними ручками приготувала.
Я чесно, я такого не готувала ще вдома, тому корисний досвід.
Ти любиш готувати?
Ну, я люблю, але зізнаюсь, я роблю це не часто. Я класно готую соте овочеве з баклажанів, цукіні, перцю. Да, це така ще з дитинства моя страва улюблена. Мама готувала дуже класно, я її люблю. Що ще? Я люблю всі страви з творога, з сиру. Ну, тобто сирники запечені або запіканка з якимись інгредієнтами.
Угу.
Таріні, що нам потрібно для сьогоднішнього печива?
Так.
Розказуй, будь ласка.
Так, для того, щоб приготувати це печиво вдома, нам знадобиться пшеничне борошно вищого гатунку, вівсяні пластівці, цукор, вершкове масло, розпушувач, дрібочка сілі, ваніліну, кориці, кефір, а також родзинки і горіхи.
Угу. Угу. Клас. Це мої діти дуже люблять, коли я отак от все розкладаю, і потім вони починають це змішувати. Я хочу запитати про масло вершкове. Воно, я так розумію, ну, у вас особливе якесь. Тобто це не з магазину масло.
Так, це не маргарин, це справжнє вершкове масло.
Угу.
Ми обираємо інгредієнти найкращої якості, як для себе.
Угу.
Будемо починати. Олена, зараз ми закладаємо всі інгредієнти до тістомісу.
Так, я оце вперше в житті роблю. <laughs> Це отак от просто раз і все.
Ну так, <laughs> до цієї величезної штуки.
От в цю, да?
Ага. Борошно. Угу.
Да. Отак просто висипаю все.
Висипаємо все разом, все одночасно.
Це, ну, такого кухонного комбайну я ще не бачила.
Люкс. Ти закладаєш перший камінь. Олена, до речі, мені Артем казав, що якось тебе пригощав нашими смаколиками від «Їжі життя».
Так, були часи, коли Тьома носив нам, нашій родині, просад. Да. І я спочатку не розуміла, що це, ну, а потім зрозуміла, що це така дуже жива їжа. Ну, дуже жива.
Угу.
І у нас в холодильнику був тортик, ну це прям моя любов. Потім ми зустрічались з вами якось в парку, там були тарти, ягоди були, да?
Угу. Так.
І щось ще серйозне, як ми шпінат.
І шпінат був.
Це да, мої діти кажуть, да.
З паніром, з сиром паніром. Угу.
Сир панір, до речі, я купую, смажу іноді.
Mm.
І ще було щось, ще були самоси. Ой, самоси, це вообще, да. Я хочу таке навчитись готувати, але в мене весь час щось не вистачає. Тьома, якщо ти нас слышиш, то мені дуже потрібен ще <laughs> просад знов.
Так, добре. Що ми робимо далі? Запускаємо машину?
Так, зараз ми додамо всі інгредієнти до повної порції, щоб загрузити повну духовку печива, і запускаємо.
А скільки людей ми нагодуємо?
В нас виходить 900 тістечок.
А, вийде 900 тістечок.
Олена, в мене найяскравіші спогади з дитинства пов'язані саме з випічкою. Можливо, в тебе також є спогади з дитинства, пов'язані з чимось смачненьким.
Та ну, звісно, ну, раніше цього було, ну, важко дуже дістати в моєму дитинстві, тому мама моя випікала.
Розповіш ти нам.
У нас завжди були якісь рогаліки такі з вишнями, дуже я любила. Мама робила Наполеон, і 3-4 коржі просто заходили в мене до того, як вони заходили в торт.
Угу.
Ну і шоколадний торт. Це був хіт. Я все масло викидаю, да?
Так, все повністю.
Це було мамине натхнення. Тобто, коли вона мала час, коли в неї був певний стан, вона так сідала, ну що, шоколадний торт. І все. Ну, це означало, що день і наступні декілька днів, ну, це буде щастя. І ще вона ставила його на таку тортівницю. І коржі спочатку, там декілька бісквітних, наскільки я розумію, коржів, потім там волоський горіх, і потім робила шоколад, бо не було ж, ну, якби, да, какао, масло, вершкове молоко, тобто робила цю масу, і отак декілька слоїв, шарів декілька отак робила, поливала, і ця тортовниця, вона оберталася.
Угу. Самостійно робила. Угу.
І я потім отак ставила пальчик в дитинстві, і отак от крутила, збирала на палець тут нормальну таку кількість шоколаду, ну і це був мій дзен просто. Блін, ну це, знаєте, це якийсь, ну, просто от окремий вид задоволення. Отакими об'ємами. Все, поїхали, процес пішов. Ми зачиняємо, натискаємо, да? 15 хвилин треба почекати. Чекаємо. Слухайте, мені дуже шкода, що поки що ми ще не навчилися передавати аромат через екран, бо тут, ну, просто божественно. Ну, замісилося, наче добре, да?
Самостійно. Олена, от дивіться, от такої щільності повинно вийти тісто, щоб можна було ліпити кульки.
А, слухай, як зручно.
Кульки робимо, а потім їх плющити.
Так. Це я велику, да, зробила?
Так.
Угу. Отакої, да? Такий розмір.
Ну, десь таки приблизно.
І отак от розплющили?
Да. За технологічною картою 60 грамів вага одного печива.
Ну,
Але в домашніх умовах робимо як зручно.
а товщина отака?
Ні, трошечки товстіше можна.
Так, я перероблю колобочок. <laughs> Тобто, а вони такі маленькі будуть, да?
Отак.
Чи вони потім.
Вони трохи збільшаться.
А, все, супер. Угу.
Ми пробували різні пропорції і дійшли до оптимальної, на наш погляд, найсмачнішої.
Угу.
У нас одна частина борошна, 2,5 частини вівсяних пластівців, досить багато вершкового масла, горішки, родзинки.
Угу.
Олена, а що надихнуло тебе сьогодні долучитися до нашої благодійної програми?
Ну, по-перше, я давно тебе не бачила. Тебе і Тьому.
Так, це правда.
Да. Ми давно бачились дуже. У мене вже діти два класи перейшли, <laughs> розумієш?
<laughs> Так.
Мені здається, в цьому багато такої жіночої енергії, такої теплої якоїсь, і підпитатися трошки від вас, від вашого такого духу, від вашої атмосфери. Ну і мені цікаво, як це все буде потім, як ми будемо пригощати.
Олена, а ти займаєшся благодійністю, можливо, в інших проєктах?
Ну, ти знаєш, я так це якби не те, що прям я не афішую, але я допомагаю, коли я можу допомогти.
Угу. Угу.
Я про це ніде не розповідаю, але якщо можу десь допомогти і трошки полегшити шлях або прискорити процеси, то, ну, звісно, я це роблю.
Угу. Угу.
Я часто опікуюсь містом добра. Це такий дитячий є будинок для матері і дитини у Чернівцях.
Угу. Угу.
От, і ми з ними на зв'язку.
Угу.
У них ну, майже перманентні потреби, тому що вони надають прихисток матусям з дітьми, які стикнулися з соціальними проблемами.
Угу. Дякую тобі за цей приклад.
Я дякую вам. Так, і скільки ми будемо це пекти, Таріні? До завтра?
В побутовій духовці таке печиво випікається за 30 хвилин.
А, угу. І воно, слухай, воно не сухе? Воно, ну, от всередині, воно не сухе буде, да?
Ні, воно оптимально.
Чи це таке, як в молочко макнути?
Ні, воно оптимально і м'яке, і хрустке одночасно.
Ага. Та, звісно, смотри, ми з тобою вдвох так. Тук-тук-тук. Знаєш, як раніше там у мене бабуся всіх кликала завжди на пельмені ліпити або вареники.
Ага.
Все. Все.
Зробили деко. Є. Можна ставити.
Да. Так, куди ми ставимо це? Сюди?
Ось до цієї духовки.
Угу, добре.
Отже, Олено, завантажуємо деко в духовку.
Да. Так, 900 тістечок, це вам, знаєте, не жарти. Слухайте, ну прям класно виглядає.
Ми завантажили печиво в духовку. Тут у нас промисловий конвектомат, тому ми виставляємо 140 градусів 40 хвилин, але в побутових умовах в себе вдома випікайте 30 хвилин за температури 180 градусів.
Швидко, дуже швидко все. Да. Так, ну ми ж будемо не тільки тістечка роздавати, а що ще?
Так. Ми сьогодні роздаємо ще гречку з овочами і сиром паніром.
А мені можна роздати трошки?
Звичайно.
<laughs> Я таки теж буду. <laughs> Так, все, Таріні, відкривайте.
Угу.
Да, у нас все готово.
Та-дам!
Поїхали. Ух ти! Да, вони дійсно збільшились. Ой, краса. Так, ну що?
Все, трошки печиво охололо, можна перекладати.
Ага, обережненько, да.
Обережно, Олена.
Слухайте, можливо, ще довеземо тепленькі?
Одразу, так, звісно, одразу поїдемо на точку роздачі і будемо роздавати.
Так, ну що, Таріні, можна я розламаю? Я не буду їсти. Слухайте, ну, клас.
Як тобі? Боже, аромат божественний.
Да. Да, дуже, дуже смачно, дуже хочеться вже з'їсти, але я маю подякувати за цей досвід. І ми зараз поїдемо ще цим всім пригостимо. Давайте вже їхати, бо смачно капець. Дуже, дуже смачний аромат, тому мені вже немає сил чекати. Дякую.
Оленка, ми їдемо зараз з тобою на точку роздачі в парк Веселка, вулиця Мрії.
Так.
І зараз ти перетворюєшся з кухарки на волонтерку. І для того, щоб предстати перед людьми зрозуміло, я хочу презентувати тобі таку волонтерську нашу посвідку.
Ух ти. Ага. Так, тепер я одна з вас.
Посвідчення, да. Тепер ти
Тепер я крапля в океані.
офіційно ти волонтерка благодійної організації «Їжа життя».
Все, я... Супер.
І я одразу хотів би сказати глядачам, що ми з тобою знаємо один одного вже
Давай не будемо казати, скільки років, декілька десятків.
скільки?
<laughs> Отак от зараз, бо аж страшно, якщо чесно.
Гаразд, гаразд. Реально, ну да, я для себе просто визначусь. Ну, так скажу, десь ну, до 30. До 30 – це велика цифра реально.
Да. Да.
І зараз я хочу з глядачами познайомити зі своєю Оленкою, яку я знаю.
Угу.
Я пам'ятаю себе ще юнаком і пам'ятаю тебе завжди усміхненою, завжди, завжди щасливою, відкритою до людей.
Угу.
І моє питання полягає в тому, як ти на хвилях цього складного життя залишаєшся такою чистою, світлою, тендітною.
Так, Тьом, мені здається, ми мало часу проводимо <laughs> разом. <laughs> Тому що я, ну, останні роки, як і всі ми, я не завжди щаслива, звісно. Так, мені подобається бути відкритою, тому що мені так легше жити.
Так.
Але тепер у нас нові норми і нові норми того самого щастя. Прокинувся вже щастя.
Так. Чудово.
Там діти зі школи дійшли, вже щастя. Тому якби змінилась трошки система координат.
Ну, цінності залишилися.
Але мені здається просто, що ми маємо шукати вихід на світло будь-де. І, знаєш, навіть якщо дуже велику темну кімнату занести одну маленьку свічку, там вже не темно. І от якби внутрішньо мій вектор, він завжди направлений на світло.
Ну, бачиш, в тебе так чи інак співчутливе серце дуже. І я, ну, в ці часи це дуже важливо. Я дякую тобі за думку таку.
Да, і я дякую вам за те, що ви оце таке придумали. Я не знаю, скільки років вже існує «Їжа життя»? Багато?
31 рік ми робимо такі чудові справи.
Угу.
Знаєш, я також спостерігаю за тобою, і я бачу, що в тебе всередині проходить певна трансформація. І ти в пошуках амплуа, як актриса, як письменниця навіть.
Ти зараз дуже голосно це все називаєш, да?
Да? Ну, мені здається, просто те, що я бачу, я ототожнюю з тобою.
Ні, є, так і є.
Гаразд?
Певна трансформація відбувається, да.
Ну, давай так. Да. Я, можливо, я просто, це моє, суто моє почуття, довіра і любов до тебе, але я такою тебе знаю, і я тобі вірю. Тому продовжу запитання. І я бачив також, що ти освітлюєш дуже глибокі, серйозні теми. Я б навіть сказав би, що ти для мене, те, що я побачив, ти є амбасадоркою жіночих думок.
Угу.
Ти афішуєш це.
Ну, мені подобається жіноцтво як таке, да, і мені подобається думати.
Так? А розкажи, будь ласка, що новенького зараз відбувається, якщо ти можеш про це сказати, в твоєму творчестві?
Ну, просто війна стала таким для нас каталізатором змін.
Угу.
І коли цінність кожного дня дуже сильно підвищилася, ти розумієш, що ти не хочеш жити це життя просто так, проживаючи його.
Угу.
Та всі так живуть, та нормально, та то я себе щось накрутила. Тобто виходить в пріоритет якась така, ну, чесність з собою насамперед і з іншими людьми. І коли я, ну, пішла вже з мого рідного великого колективу, це було, ну так, чесно скажу, не дуже легко, тому що Це не просто, коли тобі ніхто не каже, що робити, знаєш? <laughs> Коли ти сама собі бос.
Угу.
І був непростий 24-й рік, були пошуки, були експерименти. Ми з Машею зробили подкаст з моєю донькою старшою «Вдома поговоримо», да, про важливість сімейних розмов.
Угу. О, я бачу. Клас. А буде продовження?
Поки що ні, поки що ні.
Угу.
Я знаю, багато питають людей, але ми замислились вже над цим. Якщо що, я скажу.
Угу.
От. А потім була моновистава, яку я як дитину виношувала і навіть переношувала вже. Її треба було народжувати. І от ця моновистава, вона ніби мала народитися саме у воєнний час, тому що вона не про війну, а про життя. Це по-перше. А по-друге, там 6 реальних історій реальних жінок.
Угу.
І мені хотілося саме на цих історіях побудувати свою першу таку самостійну роботу, тому що, мені здається, у кожній з цих жінок, 6, глядачі, глядачки так або інакше можуть впізнати себе. І мені здається, оцей зв'язок з собою, оцей зв'язок, чесність з собою, оця внутрішня якась тиша, в якій знаходяться всі відповіді.
Угу.
От мені здається, що це зараз прям, ну, те, що з нами відбувається.
Угу.
От воно все нам дуже потрібно. Ми стали дуже чутливими до будь-якої штучності, фальші, і нам вже це не цікаво.
Угу. Так.
Тому просто написати текст, вигадати текст, там, написати сценарій будь-яких там, ну, незрозумілих історій з іншого життя. Ну так, це можна було б. Але те, що відбувається в залі, яка атмосфера панує під час моновистави в залі, і що потім кажуть мені глядачі, це, можливо, те, заради чого це варто було зробити. Ну, тобто, мені це дуже моє от зараз.
Угу.
І для мене важлива ще одна річ – з повагою ставитись до глядача. Тобто, в мене є такий внутрішній цензор. Я б це дивилась, от як глядач.
Угу. Угу.
Я б це дивилась, я б це хотіла, там, не знаю, витратити на це кошти.
Угу. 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 Угу.
І от тому це завжди така перевірка моя внутрішня.
Клас. І я погоджуюсь з думкою, і я в дійсності так само дію. Я ставлюсь до людей так, як я хочу, щоб вони ставилися до мене. Тобто я складаю такі умови, щоб просто з великою повагою до людей ставлюсь. Дякую за таку думку. Ну, все дуже філософське, я скажу.
Ну, да, такий час, знаєш, є час поміркувати, тому що ти, коли питаєш, не за що це мені, от мені ближче питання навіщо?
Угу.
Для чого? Для чого це нам все? Ну, для чого?
Угу.
Що ми маємо? Ми щось маємо усвідомити, зрозуміти, подорослішати, протверезіти, що ми маємо от витягти з цієї ситуації? Жити точно, тобто транслювати життя, ну, до останнього, не знаю.
Угу.
Мені здається, що поки ми Поки ми от внутрішньо не зламалися, поки ми внутрішньо продовжуємо жити в будь-який спосіб, дуже іноді важко, дуже.
Угу.
Іноді так важко, що здається, що ти, ну, не вивезеш після якихось страшних обстрілів або втрат. Ну, просто, ну, я не можу, мені потрібно декілька днів.
Так.
Просто декілька днів, а іноді і тижнів. Просто, ну, от після Кривого Рогу, наприклад, я дуже довго, дуже, навіть зараз я не можу сказати, що я остаточно відійшла. Я кожного разу, коли, ну, звісно, коли стосується дітей, це все якась незрозумілість, несправедливість, це все біль. Тому життя, ну, умовно кажучи, життя і світло, ну, я от чіпляюсь за них будь-де. Якщо я можу ще комусь трошки цього подарувати,
Угу.
ну, тому я буду це робити.
Чудово, дякую тобі велике.
Слухай, ти от мені дякуєш, а насправді ти ж робиш те ж саме.
Угу.
Ти от долучився до цієї благодійної організації, я так розумію, майже все на тобі. От в тебе і внутрішній імпульс який? Чому ти це робиш? От тобі це для чого?
Я хочу одразу визначитись, що нам не все на мені, це велика, да, це велика команда, кожен.
Не все на тобі? Ну, я розумію, команда, у вас команда. Ну, ти запросив мене, тому в мене відчуття.
Гаразд, на відносинах,
<laughs>
все будується. Немає готової відповіді, хоча часто мене запитують, чому я цим займаюсь. І в мене народилася така думка, що коли ти відчуваєш фізичний біль, це означає, що ти живий. Якщо тобі болить за тих, хто страждає, ти людина. Але якщо ти докладаєш зусиль і робиш хоч щось, щоб допомогти їм, це означає, ти живеш усвідомленим життям. І їжа – це основа. І людина, вона може загубити в своєму житті якісь речі, будівлю, все може відбутися,
Ну так, так. Ну так, їжа першочергова потреба, да, якими б не були втрати, да.
звісно.
Угу.
І ми, коли бачимо, нас чекають вже там приїхали, чекають.
Да, клас.
І ось вони, в них є біль. І ми можемо запропонувати їм тепло наших сердець. І я в цьому знаходжу прихисток. В тому, що я усвідомлено живу, як і ти, прагну допомагати людям.
Ну, тобто ти... Мені здається, що просто це таке Це таке відчуття, ніби ти стаєш об'ємнішим трошки. Ти розширюєшся на кількість добра, певно. Таке внутрішнє розширення відбувається, і воно таке солодке, і воно таке приємне і таке, ну, м'яке, особливо, якщо це, ну, я не знаю, мені здається, це важливо, особливо, якщо це, ну, добровільно. Тобто це не робиш ти для галочки, для посту в інсті, для того, щоб хтось тебе там, ну, умовно кажучи, зняв, і потім ти всюди це показував.
Угу. Так.
Я впевнена, що ви ж це робили і без камер, умовно кажучи, і без запрошених селеб.
Так.
<laughs>
Ми це робили от до цього, ми півроку почали висвітлювати наше служіння для того, щоб надихати людей більше.
Надихати.
Що як у разі, коли ми будемо, кожен з нас, не зосереджений на собі, а буде зосереджений на служіння комусь, то ми вийдемо за ті межі, і нас це буде об'єднувати.
У нас каша з сиром панір, з овочами, хліб і вівсяне печиво.
Щоб ви і ваші повара здорові були, щоб вам все допомагало, будь ласка.
Так, вам дали, да?
Ну, слухай, ну це смачно.
Це дуже смачно.
Да, я ніколи не готувала, чесно тобі кажу, з паніром гречку.
Тут овочі, кабачок, морква.
Кабачок?
Так, він просто маленький, але там кабачок є. А що тобі запам'яталось найбільше сьогодні?
По-перше, те, як ти мене провів і ми готували печиво, як ти мене через храм провів, мені запам'яталось дуже, бо у вас там дуже гарно. Я не представниця вашої, як сказати, традиції, да.
Традиції.
Але мені дуже відгукується, як і будь-якій людині, і в будь-якій традиції, тепло, людяність і щирість. От, ну, це в будь-якій традиції, мені здається, це пріоритетно. Подобалось отут ділитися їжею, ну, роздавати їжу. Такий, знаєш, такий стан, ну, він незвичний для мене, але таке щось в ньому було, знаєш, чесне, живе, дуже живе, чесне і таке просте. Сковорода сказав, мені дуже подобається ця фраза. Дякую тобі, Боже, що зробив потрібне простим, а складне непотрібним. І от, да.
О, чудово.
І от я сьогодні це відчула. Це було так просто, ну так просто і так швидко якось.
А що б ти сказала людям? Які б ти важливі слова натхнення сказала для них?
Ну, ти знаєш, за цей невеличкий проміжок часу, скільки ми там, ну, півгодини, да, ми Пригощали людей. Я зрозуміла, що ти був правий тоді в машині. Да, я зрозуміла, про що ти говорив. Тобто, коли ззовні міняється стан зсередини.
Так.
Тобто, якщо ви зараз перебуваєте у, не знаю, там, на дні власної емоційної ями, і зазвичай на цьому дні ну, важко тобі дуже. І от мені здається, що от то, про що ти говорив, якщо ти спрямовуєш свою увагу не на своє его, а зовні, ну, на допомогу людям, то вмикається те, про що я говорила, ти розширюєшся.
Так.
І ця яма вже, ну, по-перше, ти там, тобі треба вилізти і перестати копати <laughs> далі. <laughs> От. Ти отримуєш якусь таку ось цю енергію вдячності. Ну, бо вона навіть, ну, навіть якщо людина не дякує, ну, ти бачиш по очах, по тому, як вона радіє. Така маленька радість, господи, їжа. Ну, здавалось би, да, там гречка і сир. Але ну, та вдячність, той рівень вдячності, який ти відчуваєш тут, він робить тебе кращою людиною.
Чудово. Я і не мріяв, щоб ти сказала краще. Дякую тобі.
Вообще, ви мені сьогодні подарували якийсь абсолютно новий досвід. Так все швидко відбулося, але є відчуття, що воно швидко не забудеться.